Всім привіт! Хочу показати вам найпростіший спосіб вирахування хлібних одиниць для діабетиків. Взяла на прикладі три продукти, я думаю, цього буде вам достатньо і зрозуміло. Перший приклад. Дивіться, я взяла конфету в ста грамах у нас іде шістдесят чотири грама вуглеводів. Я рахую так, що одна хлібна одиниця – це десять вуглеводів. Тобто в ста грамах твікса у нас шістдесят чотири грами вуглеводів. Якщо дізнатись хлібні одиниці, це буде шість цілих чотири десятих хлібних одиниць в ста грамах. Щоб дізнатись, скільки буде одна хлібна одиниця, нам потрібно буде сто поділити на шість цілих чотири десятих, це буде дорівнювати п'ятнадцять цілих шість десятих. Ну, я заокруглила, буде шістнадцять грамів. Тобто в одній хлібній одиниці шістнадцять грамів. Далі беремо хліб. В ста грамах п'ятдесят шість грамів вуглеводів, тобто п'ять цілих шість десятих хлібних одиниць в ста грамах. Щоб не дізнатися, скільки буде одна хлібна одиниця, потрібно сто поділити на п'ять цілих шість десятих дорівнює вісімнадцять грамів. Тобто в одній хлібній одиниці вісімнадцять грамів. Я думаю, що саме легше вам буде вираховувати хлібні одиниці, да, висчитувати в будь-якому продукті. Це, наприклад, якщо ви берете в пачці сто грам п'ятдесят шість грамів, ви просто перекидаєте з п'ятдесяти шести на одну десяту, це буде п'ять цілих шість десятих хлібних одиниць. Так само і тут. Якщо в ста грамах шістдесят чотири грама, ви просто перекидаєте одну кому назад, да, на одну десяту, це буде шість цілих чотири десятих хлібних одиниць в ста грамах. Наприклад, ваша дитина е, захотіла з'їсти пачечку морозива, так? М, дивіться, приблизно в ста грамах тридцять грамів вуглеводів. Ми перекидаємо, да, на одну десяту, буде три хлібні одиниці в ста грамах. В одній хлібній одиниці ми вираховуємо сто, ділимо на три, дорівнює тридцять три грама. Тобто в одній хлібній одиниці тридцять три грама. Але в одній пачці морозива сімдесят грамів. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно сімдесят грамів поділити на тридцять три, і це буде дорівнювати дві хлібні одиниці. Тобто в одній пачці морозива у вас буде дві хлібні одиниці. Все легко і просто і зрозуміло. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також для вашої зручності були створені Телеграм та Инстаграм канали. Силочки під відео.